Вправа ротація тулуба або бокові оберти, стоячи в даному тренажері. Основні м'язи, які будуть задіяні, це косі м'язи живота. Перед виконанням вправи ви маєте перевірити тренажер на справність, порухати сідушку, де у вас будуть стояти ноги, чи вона рухається, чи міняється, чи змінюється вага, і можете приступати до виконання вправи. Для цього виставляєте вагу, яка вам необхідна. Дана сідушка міняється. Ставите ноги зігнутими в колінах на тренажер, розтискаючи дані подушки в сторони, руки ставите на рукоятки. Погляд у вас буде направлений вперед, в ту сторону. Грудна клітка знаходиться також обернутою прямо. І ми робимо видих. Рух буде виконуватися тільки в зоні талії. Ви будете повертати нижню частину відносно верхньої частини тулуба. Вихідне положення. Ставите руку на рукоятку і стаємо гомілками на сідушку. Ми будемо розтискати трошки ногами сідушки в сторони. Витягуємо хребет, завжди за вуха витягуєтеся вгору. Таз в вихідному положенні буде розвернутий на бік, але верхню частину тулуба ви повертаєте вперед, голову та грудну клітку. В даній вправі вам потрібно буде нижню частину повернути, у вас саме тільки оберти будуть в талії, і повертати ви будете нижню частину тулуба, саме таз. А грудну клітку та голову залишати нерухомими. Робимо видих, м'язи живота активізуємо і на видосі повертаємо таз під грудну клітку. В даній точці ви маєте створити рівне положення тулуба. Темп буде однаковий на всіх фазах вправи. Видих. І на вдисі ми повертаємося назад. Видих. І на вдисі повертаємося назад. В даному випадку у мене буде працювати тільки ця сторона. Видих. На вдисі повертаємо назад. Щоб пропрацювати іншу сторону, ви міняєте дану сідушку, переставляєте її.
І заходити з іншого боку. Основні помилки, які ви можете здійснювати при виконанні даній вправі, це повертати повністю весь тулуб, усі частини тіла. Тобто ви розвертаєте і грудну клітку, і таз, і повертаєте все назад. Повністю всім тулубом повертаєтеся. Для більш ефективного включення косих м'язів живота ви маєте залишити в вихідному положенні грудну клітку та голову направлені прямо, а розвертати, намагатися розвертати тільки таз вбік. Другою помилкою може бути нахил трошки вперед, та коли ви таз відводите назад. На збереження рівного положення або нейтрального положення тулуба. Та коли ви будете піднімати плечі до вух і намагатися руками здійснювати більше рух, аніж м'язами живота. Основне напруження має відчуватися в м'язах живота. І для того, щоб ефективніше задіяти цільові м'язи, вам потрібно концентруватися на тому, що ви через м'язи живота повертаєте таз під грудну клітку. Розвернули і на видосі повернули. Але для того, щоб класно виконувати вправу та отримувати класні результати, звертайтеся до тренера.